Днями у ресторації «Велес» молодіжним парламентом Кременчука спільно з Центром життєстійкості міста «Сили Кременчук» було організоване затишне та родинне свято до Великодня.
Сьогодні ми проводимо майстер-клас як для наших містян, мамочки зі своїми діточками, так і для діточок та мамусь тимчасово переміщених осіб. Свято йде, ми дуже раді всіх бачити у нас, ділитися своїм досвідом. Кожна родина приготує собі пасочку додому, зробимо декупаж яєць і пригостимо діточок смачною піцею.
У рамках заходу батьки разом зі своїми дітками брали участь у захоплюючих майстер-класах з виготовлення піци, пасочок та фарбування крашенок. Також волонтери молодіжного парламенту робили малечі аквагрим, а у перерві між випіканням бавилися і танцювали з малечею.
У рамках ініціативи міста села Кременчук, нашого центру життєстійкості, ми спільно з партнерами сьогодні проводимо такий соціальний захід разом з соціально відповідальним бізнесом Шаховською Тетяною, які запропонували в цей день напередодні Великодня зробити саме сімейне свято, коли поєднувати дитина і мама або тато може разом започаткувати свої нові традиції, якісь отримати навички. Можливо, саме цей день стане поштовхом, щоб уже діти допомагали батькам на кухні або вже такі традиції влаштовували у себе саме вдома. Тому ми дякуємо нашим партнерам, які, завдяки яким маємо змогу сьогодні поринути, да, в наші традиції, розказати про це свято і власноруч отримати такі гарні навички.
Свято й дійсно вийшло дуже затишним та атмосферним. Впродовж майстер-класу дітки розповідали віршики і разом співали пісні.
Принесло нам сонечко знов тепло, і яскраві промені знов розлило. З яфі квітів виткало килими, всі вже діждалися ми весни.
Що дорослим, що діткам неймовірно сподобався захід. Кажуть, що такі свята завжди дуже затишні, веселі та корисні.
Мені дуже сьогодні подобається, і ми сьогодні будемо робити крашенки, паску та пицю. Мені дуже е, здесь подобається.
Дуже подобається. Ми не вперше. В тому році ми робили вареники, а в цьому році дуже щасливі, що нас запросили приготувати паски. Я вдома не печу паски, ми тільки красимо яйця, <laughs> а сьогодні спробуємо зробити паску своїми руками. Ми дуже вдячні, що є такі люди, така молодь, яка цим займається і багато чого робить для дітей. Ми переселенці з Харкова, тому нам дуже цікаво відвідати якісь такі цікаві міста.
Ми тут уже не перший раз, ми другий. В минулому році були також літ, ми літом були теж на свята. Це такі, такі враження, дитина така довольна, задоволена своїми руками. Це. Ми дуже вдячні, дуже вдячні організаторам цьому ресторану та молодіжному парламенту, який також Допомагає з цим заходом, дуже цікаво.
Подібні свята спрямовані на те, аби допомогти батькам та діткам зблизитися, весело та з користю провести час, набути нових навичок та створити нові сімейні традиції. У наші дні такі заходи є особливо важливими, адже вони допомагають малечі відволіктися від подій війни та поринути у справжню затишну та сімейну атмосферу. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.